Як це вже помітило чимало моїх глядачів, 15 жовтня практично всі українські рейтингові засоби масової інформації не утрималися від того, аби не переказати своїми словами, пересипаними цитатами з оригіналу, допис в телеграмі позаштатного радника Єрмака Сергія Лєщенка, якого всі ще пам'ятають як колишнього нардепа з фракції Порошенка та учасника геть усіх гей-парадів. Наразі ж Єрмак потужно пригрів Сергійка яко істинного брата по крові і зробив його власним рупором у тих питаннях, що виходять за межі компетенції Мар'яни Безуглої. Ми не знаємо, скільки Лєщенко отримав винагороди за свою позаштатну діяльність в Офісі Андрія Єрмака у 2023 та цьогоріч, зате добре знаємо про суму винагороди за 2021-2022 роки. Тоді засоби масової інформації писали, що ця винагорода становила близько 7 мільйонів гривень. Всього лишень гривень, а не доларів. Позаяк це, очевидно, був аванс, бо на той час Сергійко ще нічого не робив ані на Офіс, ані на Укрзалізницю, яка і виплатила йому ці кошти. Адже, як ви це знаєте, найбільш широкі ремені вирізають саме з чужої шкури, особливо в тому випадку, коли чужа шкура – це шкура держави. А ось у цьому році Лєщенко таки щось робить. Принаймні було вже два резонансні дописи, і один із них 15 жовтня. Ось цей допис, скрін якого перед вами. Як бачите, розпочинається цей допис Лєщенка такими словами. Якщо ця інформація сплила на поверхню, можу підтвердити. Американські політики з обох партій тиснуть на президента Зеленського в питанні, чому в Україні не проводиться мобілізація тих, кому від 18 до 25 років. І що на це сказати? По-перше, такий вступ більше нагадує не інформацію, яка сплила на поверхню, а дохлу рибу, яка сплила на поверхню догори черевом, позаяк ніхто на цю тему до Лєщенка ще не говорив. Немає такої інформації із посиланням на якесь інше джерело. По-друге, якщо ти вже пишеш про тиск американських політиків та ще й від обох партій, то назви конкретні прізвища, аби вони могли спростувати твої слова, якщо ти їх погано зрозумів, або взагалі все це вигадав. Але Лєщенко пише навіть не про конгресменів, але про абстрактних політиків. Проте слід мати на увазі, що у кожній країні посеред політиків знайдеться якийсь вар'ят, зокрема такі, очевидно, є і в США, вар'ят, на якого можна все це списати. Вар'ят, який навіть не знає, що влада в Україні поділяється на законодавчу та виконавчу, і те, що, зокрема, питання вікових рамок мобілізації залежить не від президента в першу чергу, а від вищого законодавчого органу Верховної Ради, і від президента лише в останню чергу, якщо він заветував би відповідний закон. Але оскільки нічого подібного у нас не відбувалося, то й підстав для таких претензій до Зеленського не існувало. По-третє, геть усі американські політики, якщо мова йде дійсно про політиків, чудово розуміють, що у тому випадку, якби у нас мобілізація проводилася із 18 років, особовий склад збільшився б в числі, і для того, щоб його озброїти та виплачувати йому грошове утримання, Сполучені Штати Америки були б змушеними значно збільшити допомогу Україні. Але абсолютна більшість конгресменів наразі до цього не готові. Отож претензії до Зеленського могли бути такими, мовляв, ви, хлопці, забагато крадете і тому не хочете понизити межу мобілізації, аби економити гроші на власні прибутки. Але такі претензії не могли бути достатньо коректними, отож від обох партій їх навряд би чи хтось висунув. По-четверте, усі ми чудово знаємо, що позиція республіканців стосовно допомоги Україні не залежить у жодній мірі від того віку, з якого у нас проводиться мобілізація. Чому? Тому що ці хлопці та дівчата молодого і похилого віку геть усі залежать від позиції Трампа, який створив автократію у власній партії і погрожує виключити з неї кожного, хто голосуватиме не так, як скаже шеф. Чи зацікавлений Трамп у тому, щоб Україна понизила вік мобілізації? Абсолютно не зацікавлений. За нещодавньою офіційною заявою Трампа України немає вже із 2022 року.
Кажучи інакше, Трампові перед наступними виборами вкрай необхідно довести американцям, що Байден, мовляв, правив Америкою як ідіот, зокрема і в міжнародній політиці, і що, мовляв, Байден викинув гроші на вітер, допомагаючи Україні зброєю та фінансово. А якщо Трамп у цьому їх переконає, тоді він скаже такі слова: але всі проблеми Байдена в тому, що він типовий демократ. Отож і Гарріс нічим не ліпша за нього. Таким чином, зменшення допомоги Україні перед виборами у США входить у сферу інтересів республіканців, яким би хотілося мати власного президента. А щодо демократів, то успіхи України у цій війні вони могли б поставити собі в актив. Проте й демократи чудово розуміють, що наша влада не дозволить з'явитися цим успіхам, а безрезультатне збільшення допомоги Україні лише зменшить їхні шанси на перемогу, тобто шанси їхнього кандидата місіс Гарріс. Таким ось чином, фейк Сергія Лєщенка про тиск американців на Зеленського не лізе в жодні ворота. І тут можна пригадати для порівняння лише ті слова, які колись сказав Дмитро Корчинський про Ківу, а сказав він приблизно таке: нехай Ківа й продався москалям, але ж він продався за великі гроші. І таких Ків, що продалися москалям за великі гроші, на жаль, у нас дуже багато. А ще більше тих, хто продався їхнім агентам впливу та вихваляє їх на всі заставки.